Ресторан «El Topillo» знову відкриває свої двері. Талановитий шеф-кухар Топо поставив за мету пригощати своїх клієнтів-мишенят найкращим сиром. Є лише одна проблема – наш шеф-кухар сліпий. Тож йому доведеться добряче постаратися, щоб не забути, скільки клієнтів за кожним столиком і як найліпше їх обслужити. У коробці ви знайдете одне ігрове поле, чотири столики, чотири кубики, одна фігурка топо-шефа, двадцять чотири порції сиру, сорок дві картки руху, тридцять шість карток з чайовими, розділеними наступним чином, двадцять сім карток з подякою, п'ять карток зі штрафами та чотири картки зачинено.
Станьте першим, хто отримає десять монеток з чайовими. Проте для цього треба подати вірну кількість їжі на кожен столик, адже якщо подати менше або більше, втратите бали. Для того, щоб підготуватися до гри, поставте ігрове поле у центр між гравцями. Поставте фігурку топо-шефа на одну з клітинок столиків у кутку поля. Киньте чотири кубики і покладіть їх у місця для столів. Покладіть картки «Закрито» з одного боку поля поруч одна до одної. Зверху покладіть картки з чайовими, групуючи їх відповідно до кількості крапок на кубиках. Розмістіть сир у центр поля. Роздайте по три картки руху кожному гравцеві, а всі інші складіть купкою і покладіть біля поля так, щоб усім зручно було їх брати. Дайте гравцям кілька секунд, щоб запам'ятати число, яке випало на кубику, а потім накрийте кубики столами. У грі є декілька ходів. Перший етап – переставити топо-шефа. Для цього потрібно використати одну зі зданих на руки карт. Відповідно до числа, яке написано, шефа топа можна переставити на стільки ж клітинок. Щоразу, коли топо-шеф проходить над столом, гравець називає кількість клітинок, наскільки він ходив, і кладе шматочок сиру на цей стіл. Тобто, якщо ви обрали карту руху з одиницею та зеленою стрілкою, слід переставити шефа на один хід вправо. Якщо стіл вже переповнений сиром, цей крок можна проігнорувати. Наступний етап – обслужити столи. Якщо під час свого ходу гравець вирішує, що на якомусь столі або на кількох зібралося стільки сиру, скільки показує кубик під ним, він повинен підняти стіл і показати кубик. Якщо число справді збігається з кількістю шматків сиру, гравець бере картку з чайовими з відповідної колоди, відповідно до кубика, зображеного на сорочці, і залишає карту біля себе. Якщо число не збігається з кількістю шматків сиру на столі, гравець бере карту зі штрафом. Після цього слід кинути кубик знову, покласти сир до середини дошки, запам'ятати кількість крапок та поставити столики назад.
Третій вид ходу – вкрасти карту. Гравець може взяти нову карту з колоди Топо Шефа, якщо один зі столів відкритий. Для цього треба виконати наступні кроки. Викинути кубики з-під відкритих столів, щоб усі гравці їх бачили. Дати гравцям кілька секунд, щоб вони запам'ятали цифри на кубиках. Накрити кожен кубик відповідним столиком. Потім хід переходить до наступного гравця. Гру закінчено, коли один з гравців отримав десять карток з чайовими. Для цього потрібно показати всі зібрані картки з чайовими і штрафами, щоб вирахувати їхню кількість. Якщо під час гри хтось з гравців забирає останню карту і відкриває напис «Закрито», партія закінчується автоматично і переможцем вважається той, у кого найбільше чайових. Поради Топо Шефа. Карти руху п'ять і шість дозволяють двічі пройти над одним столом, і про це треба пам'ятати, щоб здивувати наступного гравця, обслуживши стіл, біля якого вас не чекали. Якщо грають маленькі діти, карти п'ять і шість можна відкласти, поки всі не вивчать правила гри. Завжди краще обслужити повністю один столик, хай з меншим числом, ніж дозволити іншому гравцеві зробити хід, щоб обслужити свій.